І про спорт. Вперше за більш як 20-річну історію проведення в області турніру з футболу під назвою «Кубок Підгір'я» перемогу у ньому здобула команда з Богородчанського району. Більше того, це команда «Оскар» із того ж таки села Підгір'я, де і відбуваються головні поєдинки змагань. Про фінальну гру, яка відбувалася у вівторок, про емоції футболістів та вболівальників – далі в сюжеті. Участь у турнірі «Кубок Підгір'я» команди розцінюють як генеральну підготовку до майбутніх змагань сезону. Цьогоріч долю головного призу у поєдинках вирішували 8 команд з Прикарпаття. У фіналі зустрілися Карпати із Болехова та місцевий футбольний клуб «Оскар». Перший тайм поєдинку завершився із мінімальним рахунком 1-0 на користь команди з Підгір'я. Але уже у другій частині гри команда із Богородчанського району збільшила відрив від суперника і на радість місцевих вболівальників забила ще 3 голи, таким чином довівши рахунок до переконливої перемоги 4-0. А відтак, вперше в історії змагань головний приз не покинув межі Богородчанського району і залишився у селі Підгір'я, де й відбувається відомий в області та за її межами турнір.
Команди показали досить пристойний футбол і принесли багато радості уболівальникам футболу. Також дуже було приємно, що на сьогоднішньому фінальному матчу були керівники, перші особи, керівники Богородчанського району, це голова районної державної адміністрації пан Ярослав Паранюк, а також голова районної ради, це Михайло Головачук. За що ми їм щиро вдячні, і я думаю, якщо керівники не тільки Богородчанського району, а й інших районів будуть приділяти таку увагу футболу, то футбол буде на Івано-Франківщині розвиватися і приносити багато-багато радості вболівальникам футболу.
Третю сходинку у турнірі посіли Брошнівські Карпати, які переграли Братківський Колос. Отож, попри примхи природи, які відчутно впливали на календар проведення ігор, турнір все-таки відбувся і особливо пам'ятним він буде для команди з Підгір'я.